Міжнародна місія Слово Боже, мир вам. Навіщо ходити до церкви? Навіщо жертвувати церкву? Навіщо підтримувати святих? Тому що все від них залежить. Від десяти праведників залежало, прийде на Содом та Гомору та на всю околицю вогонь з неба, який знищив все, нічого не лишилось, чи ні. Але є відповідальність праведників, життя праведників. Праведники – це святі люди. Тобто чому Богу не потрібно було б вражати Содом та Гомору? Тому що праведники б проповідували, вони б розказали істину людям. Люди повинні були е, зробити свій вибір. Це те, чим ми і займаємось, куди ми вкладаємо своє життя, служіння наше і так далі. Просвітити людей, щоб люди познали правду Божу, істину Божу, історію Божу. Можливо, ви багато чого вивчали, вам потрібно вивчати саме головне – історію Божу, правду Божу і Божі закони. Решта – це все ніщо в порівнянні з Словом Божим. Тому є відповідальність і в той же час, яка довіра Бога щодо десяти праведників. Уявляєте? Довіра в той же час, чого Бог від них чекає. Хто ж такі ці праведники? Сьогодні багато людей, які, як і ми віруючі, різних деномінацій. Якби так було б, якби люди всі ці всі знали Бога, були б тоді Перша світова війна, Друга світова війна, війна в Україні, все це безумство, все це насильство, яке відбувається. Ось моя відповідь. Зробіть висновок і прийміть рішення. Хай поможе вам Господь.